Бажаю міцного. Мій позивний «Юг». Я пробув два з половиною роки командиром відділення штурмового в першому батальйоні третьої роти. Контракт я підписав за два місяці до повномасштабної війни. Після учебки приїхав три дня і, так скажемо, почалася повномасштабна війна. Ворога я зустрів, ми там поїхали під границю, нас так під скажімо, тому що ми на наших бетерах зустрічали танки. Танки їхали на пролом. Моя війна почалась так, що я виходжу з бетера, і тут щось якийсь свіст, прильот. Я не розумію вообще, що, де, коли. Я таки біжу до бетера, там пацани теж всі в шокі. Ну і ми трішки так підрозібралися, вже зрозуміли, що почалася повномасштабна війна. Міст, наша єшка під'їхала, три тіпа, нам дали ер пе ге, пару е, снарядів, муха двадцять шоста, і все, і там, і на цьому мосту стоїмо, повинен бути там і воздушний десант, і там нам сказали, колона буде їхати, треба було, коротше, і с**. А муха двадцять шоста ер пе ге, я там в учебці один раз там бачив, стріляв з неї, відтягнулися назад і заїжджаємо в Харків. Стали на виїзд на Чугуїв, хто вже воював, хто не воював, хто доброволець. І типа єшка загрузилась, танк зліва став, моя єшка стала. Ну, на, на той час вона ще була не моя, я просто був солдатом. Типа. Вигрузились люди, кум мені каже, типа, Юг, ну все, ти тут старший, типа. Я такий, ну, в смислі старший. Все, це твій танк, це твої люди, отут буде прорив пі, і ти повинен зупинити. Я розумію, що треба збиратися, що це вже там, знаєш, не шутки, це повномасштабна війна. Ну, я такий, я постійно, типа, на шутках, там, кажу, пацани, все зараз буде чітко, там, то я сам такий внутрі калашмат, я взагалі не, не, ще не розумів, що мені робити, типа. І ми стали отож на околиці Харкова, під, е, питалися зробити пару накатів, ми відбили їх, потім поокружніше їх відбивали. Щегол для мене був дуже великим прикладом, був для мене як вчитель. Я завжди захоплювався його холодним разумом, те, як він за свій взвод, те, як він за своїх пацанів і І я ж кажу, для мене він був великим наставником. Я завжди хотів залучатися в двіжі, які залучався Щегол. Це була оборона, це був штурм. Ти розумів, що все буде гаразд, все буде чітко, що в тебе є людина, яка тобі підскаже, яка тобі розкаже, яка там ніколи не відступить назад. Його взвод, бешкетники, сильніші типи, той же Монгол. Я з них брав приклад, я щось впитував з них і хотів все чогось вчитись. На жаль, на жаль, війна забирає найкращих. Була така люта історія з Волохового Яра. Ми вже зайшли в Волоховий Яр, нас зустрів противник, ми їх відбили на сусідню вулицю. Чого ще типа, з ер пе ге, типа, їхньому бетері, там вісімдесятка була чи щось таке. І вона стала, типу. І Щегол такий підходить, там під ранок каже: пацани, що, пішли цей бетер, типа, і думаю, бля, з тобою я піду, типа. І ми потихонечку так підійшли, типа, Тиша заліз в бетер, завів його, ми, типа, всі, ми акуратненько назад відійшли, ну і так ми бетер, коротше, затрофеїли. Ну, контрнаступ харківський, він був е, одночас і дуже складним в деяких моментах, і водночас був, нам підфартило дуже, тому що ворог, так скажемо, тікав. Тікав, бросав всю техніку, яка в нього була. Ми тоді натрофеїли, ну, дуже багато. І отак от їдемо, типу, ворог тікає, а тут танки, бе те ери, Урали, і ти кажеш, так, це танк мій буде, Урал цей мій буде. Там ми були штурмовики і тільки вперед, вперед, вперед. Там ззаді хлопці вже підбирали. <laughs> Теж були у нас і трофеї, але такі, знаєш, які забираються, так скажемо, з ближнього боя, били його нещадно, і, і це було круто. Перед виходом Знайка, типа, каже: Юг, так дивись, на сусідній вулиці там виїжджає танк, працює по нашим позиціям, якщо ти його там або твої хлопці, я тобі там п'ять днів відгулу, я ж таки на підриві говорю, пацани, так, є задача від ротного, от там є танк. Ну і все, ми на вихід їдемо, сідаємо вже в Єшку, типа, набрав там інлав, ер пе ге, там побольше одноразок, всякої такої штуки, і кажу, я сьогодні цей танк в типа. І нас дуже закидали газами. І, типа, я ж по радійки виходжу, кажу, знаєте, в нас, типа, отак от і отак от, треба евакуація. І почав хлопців виводити на першу вулицю. Ми вже туди підходимо, і той танк, який я хотів на виході, тупо прямої наводки починає лупасити по нам, і моє перше поранення так і трапилося. Там в мене вирвало кусок руки, осколки залетіли в ногу. Треба було штурманути Ж Д. Все е, чудово произошло, ми там на точці А закріпилися, до точки Б дійшли, е, на підході там зачистили, зайшли в Ж Д, а я ще всього трофейного жміля, так воно хорошенько попало, що там підвал був, і підвал цей засипало, ми там зачистили, пару пі туди-сюди. І потім нас е, почали так е, добре крити градами. Гради нас крили настільки, що ми розуміли, що нам треба якийсь підвал, якесь укриття. І я виходжу на Знайку, типу, питаю: "Знайка, є там ліворуч, праворуч, щось, якісь там укриття, підвали, щось таке?" Він каже: "Юг, дивись, там сто п'ятдесят вліво є фундамент, під фундаментом є підвал. Типу. Е, кажу, там були якісь сигнатури, там, чи щось там спостерігалися, чи ні? І я підходжу до цього, типу, фундамента, такі на скидочки, підходжу, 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 акуратненько, типу, Е, бачу, що двері в підвал закриті, і там стоїть така, як розтяжка, леска натягнута, канатик. І я думаю, або там під є, або там стоїть розтяжка на двері. І підходжу до двері обережно і кажу: "Якщо є, виходьте, типа, будете жити". Е, мовчок. Е, Держу скидку, типа, яку, е, сняв чеку з гранати і акуратненько думаю, типа, приоткрити двері, закинуть її. Типа, в цей момент оттуда ствол і очередь в мене. Типа, я такий гранату бросаю, типа, быстро назад вибігаю, і я розумію, що в мене, е, типа, на підборідді дирка. І такий біжу, там кричу своїм ззаді пацанам, що там короче, і машинально трогаю ззаді затилок, чи нема в мене дирки на виліт, типа. І такий думаю про себе: ні, ну все одно гранатку я пі- бросив, типа, думаю, їх там розворотило на- нормально.
Мстите, сука, этим там за юга. Мстите этим гандонам на пи конченым. Аккуратненько, но мстите. Я обещаю, что если я быстро управлюсь, я к вам быстро вернусь, мы втройне будем этим пи мстить.
Там треба було під Бахмутом е, закріпитися на трубі і з труби вийти вже під посадку. А, а я перед виходом таки бачу, що пацани в натурі там заряжені, там у кого, знаєш, там НВПшечка, там РЕБ з собою, там пекач хороший, там з ночними прицелами. Там, ну, пацани заряжені. Думаю, ого, нормально поработаємо, короче. І ми там вигрузились в підвал, зайшли, типа, і все. Я такий думаю, жду, типа, їхньої команди, як ми будемо працювати. А вони кричать: "Юг, юг, юг, юг. Хто тут юг?" Кажу: "Ну я юг", типа. І вони до мене такі підходять, знаєш, так а що ми далі? Я такий: в смысле, що ми далі? Я говорю: "Пацани, ну е, я розумію, що ми довго йдемо, і, і, і типа, кажу, ми не туди йдемо. А ну, я завжди з собою перед виходом беру планшет, рацію, дві батки, тому що мені завжди, завжди треба знати, де я, і, бо якщо ти цього не знаєш і в тебе нема зв'язка, е, то можеш на вихід, коротше, не йти. <laughs> Бо це... А вони всі розтіряні, то що я ж кажу, у хлопців перший, другий, третій вихід, у кого як. І все, я быстренько вже відбився, розумію, де я, куди нам звернути, як дійти, типа. І ми тільки до цієї труби доходимо, е, сто двадцятий падає прямо рядишком. Ми забіжали в цю трубу, одразу, типа, я зрозумів, що я триста. По таким образом сталося третє поранення. Головне, що свого бійця, типа, спас і вивів пацанів. Ну, для мене взагалі мої бійці це було саме-саме. Так, триста ранения получил. Вы. Сколько сейчас время?
чотири два.
Ранение получил четыре двадцать.
На жаль, на цій війні є втрати. Ну, це, мабуть, сама болюча тема взагалі. Будемо плакати, сумувати, скорбити вже після війни. Зараз треба ще працювати. Кажу, для мене мої хлопці завжди було це, це мої хлопці, це, типа, моя сім'я, і я завжди їм об'ясняв, що ми повинні бути друг за друга. І якось ми завжди після виходу приходили, разом сіли повечеряти, завжди такі думали, от війна закінчиться. Моїм відділенням ми хотіли завжди кудись за кордон поїхати після війни, і щоб всі зібратися, ну, там, по можливості, і разом там затусити. Там би туса була, дай боже. <laughs> І, на жаль, ті побратими мої, які загинули, мої бійці, мої хлопці, я кожному зробив жетон, зробив жетон, і я так подумав, якщо в мене вже є змога полетіти за кордон, я пішов на берег, взяв кожному із хлопців своїх, там не тільки мої хлопці були з мого відділення, там і були пацани, з якими я прям дуже добре двіжував, і типу, зробив вже їм по жетону. Я пішов на берег, кожному взяв по пляшці пивка, одів на нього жетон, посидів, випив, згадав моменти. Вони живуть, поки ми їх пам'ятаємо. Наша ціль завжди – це помста за них. Помста за них, помста взагалі за кожного полеглого, який віддав найцінніше – це своє життя. Я вже розумів, що я, на жаль, фізично, я вже не тягну штурмові такі двіжухи, там, піхотні. І я перевівся в розвідбат. Я не залучався в двіжухи якісь сильні, я там відповідав там за определенну роботу, працював. Але я був не на своєму місці. Я розумів, що мені треба, треба далі якось піти, вбивати, двіжувати, щось робити, бути корисним. Я созвонився з Йолкою. Йолка – це наш командир роти, а я його знаю ще з початку повномасштабки. Новоселовка, Донбас, Петропавловка, вони завжди нас прикривали з неба. І ці хлопці знають свою справу. Він каже, так, звісно, мені типи, які пройшли оце все, типу, дуже потрібне, тому що якраз ви знаєте, як поведе себе ворог, як його вбити, як його, типу, дістати. Каже, давай тебе на вампір, типу. І все, я, типу, перевожуся в взвод вампіра. Ну і там уже двіжухи пішли вампірські, типа, тема, яка мені дуже зайшла. Я зробив е, свій лейб, це Night Fury, тому що зараз для мене вампір і також хлопці, які зі мною, це прям, це друга починається сім'я, яка в мене була там, знаєш. Е, то що двіжі бувають і на вампірі дуже люті. <laughs> Вампір – це такий дрон масивний, великий, який повинен знаходитися від лінії зіткнення там, ну, хоча б чотири-п'ять кілометрів, бо до нас підвози, щоб посилки піхоти збрасувати, до нас підвози Б К, Б К у нас велике. Був дуже густий-густий туман. Мавіки наші не літали, нічого не бачили, F P V наші не літали, нічого не бачили. І тут комбат по міду передає, що ворог хоче зробити наступальні дії. Е, є прорив танка, за танком М Т Л Б і ще одна одиниця техніки, а до нас ще їм треба проїхати кілометрів так нормально, десять це точно. Ми туди летимо, ми нічого не бачимо. І комбат каже: "Юг, вони їдуть на тебе, типа, давай, надо їх типа. І понимаешь, я вампір, типа, мій е, штурман і мій заряджаючий інженер. І к нам уже на сусідню вулицю вривається танк, мотолига і там п'ятнадцять мотолиги. І такий забігає мій інженер, каже: "Юг, я бачу ці фари, типа, цього танка, я його чую. А мені в отпуск, понимаешь, на слідуючий день. І мені комбат каже: "Юг, давай, щас їх роз... Короче, і в отпуск поїдеш на танку". <laughs> Я плюс-плюс, пане комбат, щас все буде. Я такий пацанов там на движухе, на веселушка, говорю: "Так, все, давай, фугас, осколок". А так на соседней улице, фугас, осколок, вешай, поднимаем птичку. И пацики, красавчики тоже мои, там, благодарю их, не растерялись, не І вони вішають мені фугас, осколок, я взлітаю, лечу на сусідню вулицю, збрасую по цьому танчику, по цій мотолигі, по під... Лечу обратно, комбат мені каже: "Юг, да все нормально, я вже всіх визвав, там уже на подльоті така, типа, ескадрилья", <laughs> і таки чую гул цих вампірів, і гул там мавіків, F P V, хто рядышком був. Ну і але той танк під мотолигу, п'ятнадцять підарів мотолиги були. Там комбат був на зв'язку, підтримував, ротний був на зв'язку, підтримував. От, коротше, от така от люта історія, як до вампіристів заїхав танк, мотолига, піхота. Так що, друзі, бачите, за счет вампіра можна зупинити і танка, і особовий склад, за счет взагалі всіх безпілотних систем, які існують у нас в З С У, у нас в батальйоні, в бригаді. Але на це все потрібно кошти, на це все потрібні люди. Так що донатимо, війна ще не скінчилася, війна не десь там, війна ось тут і зараз, у кожного в подвір'ї. Ми сподіваємося, що буде якась дипломатія, буде якась справедлива дипломатія, але свого ми не віддамо.